Доброго дня, мене звати Марина, я ВПО із міста Харкова. Цього року влітку я дізналася від знайомої, центр зайнятості видає ваучер, який частково покриває оплату за навчання. Для цього не потрібно ставати там у якусь чергу, ставати на якийсь облік. Спеціальності, на які можна обрати, скористатися ваучером, більш ніж 60. Я йшла конкретно на психологію, але коли я прийшла у центр зайнятості, то там мені пояснили, що перелік спеціальностей, на які можна здобути такий ваучер, він набагато більший і можна вибрати любу, яка вам сподобається. Тож наразі спеціальність, яку я обрала, це психологія, і я хотіла поступити і поступила в університет Огієнка. Уся сума за навчання складає близько 42 тисяч, а ваучер покриває 30 тисяч. Я вважаю, що це просто чудова, чудова нагода, якою просто неможливо не скористатися. Я дуже вдячна центру зайнятості за таку можливість, бо це дійсно дуже важливо в наші часи мати шанс отримати другу спеціальність, другу професію. Я бажаю всім скористатися цією нагодою.